Вітаю всіх з новорічними святами! Бажаю мира, щастя, благополуччя. Бажаю, щоб всі ваші мрії здійснилися.
Ой, ялинка зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти отака, і велика, і струнка. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Сніг лопатий, сніговій. Здравствуй, свято, Новий рік!
Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.
З Новим роком всім добра, світла, посмішок, тепла, миру, радості, достатку і у справах всіх порядку. Нехай кролик принесе пухнастий у кожен дім добро і щастя, рудим хвостом нехай змахне і всі проблеми віджене.
У малий казковий час Новий рік прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Щасливого Різдва і на весь рік добра! З Новим роком!